Уронефрон – допомога при сечокам'яній хворобі.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на YouTube, ставте лайки, бо що більше вподобайок, то більше людей отримає важливу інформацію. Так працюють алгоритми YouTube. Ну і, звісно, наша редакція стежить за найголовнішими політичними і геополітичними аспектами життя. Ясно, що в топі уваги і переговори по лінії Україна-Сполучені Штати Америки. Ми стежимо за тим, як американці розмовляють з росіянами, як міняються певні вимоги до України, тому що коли це все почалося, то відповідно дуже багато всяких різних вимог до України висували. Ну, наприклад, говорили, що от спочатку, значить, мають в Україні пройти вибори, а вже потім якесь там припинення вогню чи там мирні перемовини. Зараз уже Радіо Свобода повідомляє з посиланням на джерела серед європейських дипломатів, що уже дожали, що називається, дотиснули з мирного плану Трампа, прибрали вимогу про вибори в Україні. Так от, значить, дослівно, з плану припинення війни, який розробила адміністрація Трампа, виключено пункт про проведення виборів в Україні. Ясно, що вибори в Україні будуть проводитися, тому що ми демократична країна, але раніше це була російська забаганка. Зараз виглядає на те, що принаймні по цьому пункту, як, власне, і по пункту, щоб Україна визнала ту допомогу, яку нам надавали Сполучені Штати, як кредитну, тобто розраховувалась потім доходами від корисних копалин, цю умову теж прибрали. Підключаємо до розмови гостя, політолог Олексій Кошель з нами на зв'язку. Пане Олексію, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава!
Давайте почнемо з оцих вимог, які спочатку були, а тепер уже прибрали. Спочатку заплатити за американську допомогу, яка вже була надана у вигляді грантів. Ну і, відповідно, спочатку вибори, потім уже реальні мирні переговори. Зараз ці вимоги уже прибрали. Це така жорстка бізнес-торгівля відбувається. І як ви оцінюєте український прогрес на цьому треку?
Ну, я оцінюю, що Росія реально зробила крок і засвідчила про те, що переговори можуть бути. Тому що до цього часу ми бачили просто ігри, просто затягування. Тут все-таки йдеться не просто про вибори, не просто про окремі пункти, а очевидно йдеться про те, що Росія дала задню і погодилась, відмовилась від низки поступок. Ну, зараз говорити передчасно, тому що ми не знаємо навіть рамкових домовленостей чи рамкових позицій з боку Росії і Сполучених Штатів України. Але попри все, я зверну увагу, що там немає низки питань. Там немає питань виборів, Там не йдеться про питання мови офіційної, державної. Ці вимоги від Росії лунали доволі чітко, починаючи з осені 2021 року. Там немає питання церкви. Я нагадаю, що наближені до Путіна особи в останній рік висували як одну з ключових вимог це питання Української православної церкви, Московського патріархату. Там немає питання чисельності армії, там немає питання обмежень для українського військово-промислового комплексу. І це я лише так на згадку назвав до 10 пунктів, реально їх набагато більше. Тобто сам факт того, що Росія відмовилась, він може свідчити про те, що ймовірність мирних домовленостей зростає. Тобто, можливо, навіть не ймовірність, а зростає реалістичність самого плану Трампа щодо мирних домовленостей. Чому так відбувається? Ну, очевидно, тиск на Москву відбувся, або там, скажімо, певні сигнали про те, що може бути застосований інший сценарій, коли тиск буде жорстким. Ну, очевидно, таким чином відбулись домовленості.
Добре, ну і коли Трамп натякнув на наслідки для Росії, для Путіна, що можуть бути і банківські всякі історії, і, значить, тарифи, і вторинні санкції. Буквально пройшло трошечки часу, і Путін виступив з ініціативою, значить, перемир'я у війні, яке має тривати 3 доби з опівночі 8 травня до опівночі 11 травня. Звісно, Путіну треба, щоб росіяни провели свій парад Побєдобєсія у Москві, там же навіть очікують високих гостей. Ну і далі в повідомленні російському було сказано, що українська сторона повинна приєднатися до перемир'я, а ще вони стверджують, що Росія готова до конструктивної взаємодії з міжнародними партнерами щодо ситуації в Україні. Правда, Лавров там теж багато чого далі наговорив і про денацифікацію, і про інші штуки, але от цікаво, що нам це перемир'я, от у попередньому блоці ми говорили з Євгеном Диким, і він каже, що ну, по суті, політично, якщо так можна сказати, бо на хід війни дводенне перемир'я ніяк не впливає, да? Але от так піарівськи Путін виглядає на те, що нас переграв, тому що він ініціатор тепер уже перемир'я, і нам буде якось трохи незручно на нього не приставати. Але Україна зробила зустрічну заяву. Давайте перемир'я, давайте, навіщо чекати 8 травня? Якщо можна припинити вогонь зараз, з будь-якої дати і на 30 днів, щоб це було реально, а не просто для параду. Як ви гадаєте, оце спроба перехоплення ініціативи з боку міністра закордонних справ України, чи це правильний хід?
Ну, тактично це правильний хід. Тактично це правильний хід, тому що Росія розуміє, що весь пакет її вимог, він нереальний. От навіть в форматі там повної капітуляції, там теоретично для будь-якої країни такі вимоги нереальні. Це цілком очевидно. І тому Росія намагалась виграти тактично. От, до прикладу, звідки взялася довготривала мантра впродовж одного року про необхідність президентських виборів? Це насамперед спроба затягнути час, спроба дестабілізувати внутрішньополітичну ситуацію в Україні, спроба в тому числі зірвати виборчу кампанію, а це цілком можливо було зробити. Тому Росія намагалась тягнути час. Знову ж таки, згадаємо про їхні заяви, про таку велику віру у літню кампанію, з якою вони пов'язують там великі свої успіхи на фронті. Про це говорять достатньо прямо, достатньо відкрито. Тому Росія зараз намагається тактично робити тактичні кроки, які дозволять, там, я б не сказав посилити її позицію, а там, можливо, ввести Сполучені Штати в омани, можливо, там виграти тактика дрібних кроків. І тому в нас було одне так зване перемир'я на 30 годин, тепер так зване друге перемир'я на 3 доби. Але реально, який для нас плюс? І цей, до речі, плюс, він відбувся, це не був певний перелом у Ватикані під час зустрічі Зеленського-Трампа. Оці поступки Росії ми побачили ще раніше. І зараз, знову ж таки, дуже важлива синхронна відповідь. Є заява України, є позиція Сполучених Штатів, що триденне перемир'я – це за великим рахунком ні про що. Хочете перемир'я, сідайте за стіл переговорів і досягайте тривалого миру. І оця синхронність грає нам на користь, надзвичайно серйозно. Спільна позиція України і колективного Заходу – це завжди приносило результат.
Ну, власне, я процитую навіть речницю Білого дому Керолайн Левіт. Вона під час брифінгу сказала наступне. Путін сьогодні вранці запропонував тимчасове перемир'я, тимчасове припинення вогню. Президент, мається на увазі Трамп, чітко дав зрозуміти, що хоче передусім постійного припинення вогню, щоб зупинити вбивства і припинити кровопролиття. Ну і Трамп, за її словами, досі оптимістично налаштований стосовно укладення мирної угоди. Однак він також залишається реалістом і хоче, щоб лідери обох країн сіли за стіл переговорів. Цікава така історія, що тут дійсно є певна синхронність, що ну 2 доби, да, з початку 9-го і до кінця 10-го, ну, нас це не влаштовує. По суті, так сказала речниця Білого дому. Як ви гадаєте, от якщо погратися в якбитологію, 1 мая, день, як воно там, солідарності трудящих називалося воно раніше в Радянському Союзі, чи Путін, чи є, з вашої точки зору, вірогідність, що Путін скаже, ну ок, з 1 травня давайте на день праці вже, значить, хай буде праця, а не війна. Таке може бути? Чи він захоче щось знову, якусь іще забаганочку висунути?
Мені дуже хотілося б вірити в якбитологію і в такі емоційні сценарії. Знаєте, ми всі живі люди, коли ми відкриваємо новини і бачимо там чергову заяву Трампа, яка вселяє оптимізм, або там чергову заяву там інших лідерів, нам хочеться вірити в те, що там до 1 травня. Раніше вірили до Пасхи, зараз до Дня Побєди, багато чого іншого. Але якщо вмикати виключно прагматизм, то ми зараз бачимо, що на 99% ми не отримаємо швидкого миру. От, власне, логіка дій Путіна, логіка поведінки Росії і, на жаль, логіка поведінки Заходу це показує. Це показує. Тобто, дійсно, для Путіна досягнення миру є важливим. Технологічна відсталість, технологічний провал, проблеми, які накопичуються, про це вже говорили десятки годин і говорили достатньо детально. Але попри все, от нам цього хочеться чи не хочеться, але певний запас міцності в Росії є. І я думаю, що от точно до кінця цього року нічого аномально сильного в Росії не станеться. Тобто Росія не розвалиться, економіка буде триматись, курс рубля не буде 200 і 300. Тобто Путін має запас міцності. Там, власне, і результати соціологічних опитувань вказують, що люди в Росії поки що довіряють їхній так званій владі. Ну, на превеликий жаль, але такі реалії. З іншого боку, я думаю, що там чудово розуміють, що от план Б, теоретичний план Б, от про який озвучувала команда Трампа в ході виборчої кампанії, що в разі, коли відмовляється Росія, ми надаємо Україні таку підтримку, що Росія не зможе виграти війну. Оцей план поки що не включений. І я думаю, що в Путіна от є певне, оці ігри, які він проводить, вони багато в чому пов'язані від слабкості колективного Заходу. От Путін чудово розуміє, що Європа не зможе швидко посилити обороноздатність, збільшити різко кошти витрат на збройні сили, налагодити виробництво зброї, і Європа дуже-дуже повільна. Путін чудово розуміє, що санкційний тиск з боку Європи надзвичайно слабкий. От зверніть увагу, навіть розмови про 17-й пакет санкцій, вони тривають уже 2-3 місяці, і поки що вони навіть зникли з порядку денного. Слідів розмов про цей пакет навіть немає. Але з іншого боку, я думаю, що в Кремлі теж вміють читати заяви щодо тих, які можуть свідчити про серйозні ризики для Москви. Я нагадаю заяву кількамісячної давності міністра фінансів Сполучених Штатів, це вже представник нової команди, який сказав, що санкції поки що спрацювали на 5 із 10.
Але ми можемо їх довести до 10 із 10. Я думаю, що мову натяків в Москві читають і по заявах Брюсселю, який припускає про те, що ми не можемо конфіскувати російські активи, тому що це призведе до втягнення Європи у війну Росії з Україною. З іншого боку, вони чудово розуміють, що така позиція може змінитися. Може йтись мова не про конфіскацію відсотків, а про конфіскацію активів. Тобто, попри все, оцей план Б, коли Європа і Сполучені Штати можуть застосувати більш різкі засоби, він може відбутись. Що може стати відправною точкою? Тут уже можуть бути різні речі. От ми навіть бачимо, що відключення електроенергії в Іспанії, Португалії, частині Франції багато хто із урядових кіл пов'язує із можливими кіберзагрозами. Тобто, попри все, от відчуття російської загрози буде завжди, очевидно, це не на роки, а на покоління.
Так, ну і власне завтра 100 днів з часу інавгурації Дональда Трампа. До речі, до цієї дати багато, багато яких видань підбивають певні підсумки. Ну і по суті ще одна історія, про яку говорять міжнародники, що Трампу вдалося у Канаді. Там, значить, знову перемогли ліберали і, відповідно, навіть уже з'явилися жарти, що і після їхньої перемоги Сполучені Штати мають стати 11-ю провінцією Канади. Зараз виглядає так, що до 100 днів було у Дональда Трампа і його команди дуже багато амбітних заяв, дуже багато амбітних анонсів, але до реальних результатів на 100 днів, ну, мало що є, щоб можна було зарахувати. Ну, от серйозно, тут зараз якогось чогось проривного таки не сталося, попри те, що сам Дональд Трамп говорить, що це найпрекрасніші 100 днів, у нього найнижчий рівень за 80 років підтримки серед американських президентів. Ну і, відповідно, Канада мінус. Зараз уже свіжа історія, що, а може, по-новому контакти з Північною Кореєю, яка, до речі, офіційно визнала, що її війська воюють на території Росії проти України. Оці 100 днів, наскільки це може бути просто, ну, проїхали тему і поїхали далі.
В Україні 100 днів – це швидше проїхали тему, тому що 100 днів – це запозичена західна традиція, це гарний інформаційний привід і не більше. У Сполучених Штатах от традиції відзначення 100 днів, там першого року, підбиття підсумків – це давня політична традиція, тому увага просто буде колосальна. Ну і тим більше інтерес до теми 100 днів, він був підігрітий і невдачами, і поразками, і багато чого іншого.
Мені зараз найменше хотілося б коментувати поразки Трампа, тому що це внутрішньоамериканська історія. Знаєте, це дуже легко, дуже просто, сидячи в Києві, критикувати Трампа, критикувати там в емоційній площині і багато чого іншого. Нас цікавить в цьому питанні, в нас є прагматичний інтерес. Це чи є ризик того, що Трамп вийде із переговорів, чи є ризик втратити партнерство з Сполученими Штатами. Тому що, незважаючи на те, що навіть українські політики дозволяють собі легковажно говорити, що, мовляв, ну і що, ми обійдемося без Трампа, але я нагадаю, йдеться і про зброю, йдеться і про снаряди, йдеться про фінанси, йдеться в тому числі про підтримку з боку міжнародних фінансових інституцій, тому що в цій моделі світу занадто багато інституцій залежить від Сполучених Штатів. Це і Світовий банк, це і Міжнародний валютний фонд, це і погода в Організації Об'єднаних Націй, це і позиція НАТО. А НАТО в нашому питанні це і технології, і підтримка, і багато чого іншого. Тому найгірший варіант, який може бути, це втратити підтримку Трампа. І тому нам потрібно бути дуже уважними і дуже обережними, починаючи від емоційної площини, завершуючи заявами, скажімо, політиків другого, третього рівня, які от змагаються між собою, хто яскравіше образить Трампа. У нас повинен працювати внутрішній холодний розум у цьому плані. Щодо 100 днів, Трампові буде досить важко завтра звітуватись перед американцями, тому що американці порівнюють ціни в супермаркетах із заявами Трампа, і в них відсоток розчарувань збільшується і збільшується. Але з іншого боку, я думаю, що Трампу, от загалом, якщо говорити про глобальний світ, а я зверну увагу, що Трамп себе постійно позиціонує не просто як президент Сполучених Штатів, а як керівник світу. Він про це говорить відкрито. Тобто, очевидно, він буде звітуватись за ключові геополітичні процеси, які відбуваються в світі. Попри все, в окремих питаннях, я думаю, що якщо не на 100 днів, то дещо пізніше Трамп все-таки знайде можливостей для звіту. От я зверну увагу, що найбільша у світі компанія по виробництву напівпровідників, тайванська компанія, яка контролює 52% світового ринку. Вони раніше мали два заводи в Сполучених Штатах по виробництву напівпровідників. Останній місяць вони заявили про те, що внаслідок, ну, можливо, зростання ризиків з боку Китаю, але насамперед наслідок політики, тарифної політики Трампа, вони будують додатково 5 заводів у Китаї. Це дуже багато. Це дуже багато. От в світовій гонці технологій, якщо дивитись <clears throat> на перспективи <clears throat> на перспективи на десятки років, це був надзвичайно виграшний підхід. Поразок величезна кількість. Це і Іран, це і Близький Схід, це і абсурдні заяви, публікації світових медіа про заяви про переселення палестинців на землі Південної Африки, знаєте, такі повертаємося до колоніальної політики зразка 16 століття, коли мільйони людей просто беремо, переселяємо з одного місця в інше. Це невдачі по Гренландії, багато чого іншого.
Ну так, і навіть та фраза, яка була про те, що світ цілує його в дупу. Зрозуміло, дуже дякую вам за роз'яснення, дуже дякую. Нагадаю аудиторії, на зв'язку з нами був політолог Олексій Кошель.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.